У родини Турчин кожен день починається з 4 ранку і так вже більше десятка років, без вихідних і відпусток. Вони тримають чимале господарство: 13 голів рогатої худоби, кури, індики, свині. У них на селі найбільше корів. Як розповідає пані Тетяна, все почалося з однієї. У тяжкі 90-ті прийшлося завести й другу, а потім звільнитися з роботи і зайнятися господарством.
Корів держимо ще з молоду, так сказати, коли стало трудніше жити, і завели корову. І так пішло. Одна, друга, третя, додавалися ми своїх телят, і купляли, і своїх багато в нас вирощували, і продавали телятками, ну, теличками. А тоді, ну як, з годами все більше і більше стало, тому що сім'я росте, діти.
Роботи вистачає усім, говорить пані Тетяна, а це її чоловік Михайло, молодший син Сергій з невісткою, які живуть з батьками.
Прокидаємося о 4 годині, тому що корови ходять на пашу, їх треба подоїти. І в 6 часов у нас корови йдуть на пашу. Ми їх випроважаємо, йдуть на пастбище пастися.
Усього в господарстві 9 дійних корів, які щоранку треба попорати, довести до ладу молоко, частину продати гуртом, іншу переробити на сметану, масло, сир тощо.
Ми доїмо всі разом стаємо, хватає всім роботи, тому що нам от сьогодні ми доїли коров, нам треба молоко було здати, молоко їде в 6 годин. Нам треба Пол шестого, да, це вони їдуть в одну сторону, тоді я дзвоню, кажу: "Наташа, заїдь, будь ласка, на обратній дорозі, тому що ми ще не встигли подоїти", вона забирає, заїжджає, ми здаємо молоко, якщо нам так, що тут вибору нема, треба працювати.
Які 6? Пол шість. <laughs>
Процес доїння механізований. В господарстві два апарата для доїння корів. Пані Тетяна показує, як вони з ними справляються.
Підключаємо під корову, зажимаємо зажими і підключаємо під корову, перевертаємо і дойками включаємо. Воно гуде, ми доїмо двох. Один доїть з одної сторони, другий з другої сторони, щоб швидше.
Жінка говорить, молочну продукцію продають на базарі у Шостці, а з молока, що здають гуртом, багато не заробиш.
Возимо на базар, збуваємо трохи, скільки можемо ну, продасться. А що робимо? Творог, сметана, молоко, масло збиваємо. Здаємо у государство, як сказати, у бочку.
По якій ціні?
Віддаємо даром, можна сказати, 7 гривень літра.
Всю худобу треба нагодувати, заготовити на зиму сіно, корм. Якщо город в основному обробляють жінки, Тетяна з невісткою Анною, то левова частка сінокосу припадає на чоловіків, батька та сина Сергія.
Сіємо ми багато землі картошкою в основному, тому що у нас корів ми годуємо.
Картошкою, буряк не сіємо, пропадає здорово. А картошку ми сіємо, даємо, ну, собі і корови у нас їдять картошку. Десь до 2 гектар ми садимо картошки, садимо гарбузи.
Трактора у нас є, косарки, граблі, прес. У нас для заготовки сіна увесь комплекс є, щоб заготовити сіно.
Усе є. Зорати землю, і подіскувати, і зафрезерувати.
Зараз.
Все в нас є, слава Богу.
Хто на техніці?
Та ж я да син потроху допомагає. Чи скажімо, наоборот, скажімо, син, я трохи допомагаю.
Та не потроху, а в основному, та, да, вже син допомагає, а ми вже йому допомагаємо, так сказати, в основному.
На жаль, нам не вдалося поспілкуватися з Сергієм. Він був зайнятий на сінокосі, але вдалося зафільмувати, як він вправно керував технікою. Батько говорить, що син за кермом трактору з 12 років. Пан Михайло зі всією технікою справляється легко, адже в цьому є багаторічний досвід. Наприклад, прес, який збирає сіно та пакує в тюки, замінює десяток робочих рук, говорить чоловік. Придбали вони його років 8 тому.
Прес, який збирає сіно, тюкує у тюки. Помагає нам, щоб нам було на руки легше трошки. Обираємо сіно так, заготовляємо корма на зиму. Скосила косарка.
Так.
Сіно полежало, посохло, граблями поворучали, зробили валочки. І тоді оце чудо техніка іде <laughs> і збирає у кучу.
Трактором. Утюг.
А ну покажіть оцей тюк.
Утюки. Ось вам, пожалуйста. Отакі тючки.
На зиму приходиться заготовляти майже два десятка тонн сіна, тож справитися з цією роботою без техніки вкрай важко.
На одну корову це от беріть тонн 2, це як мінімум. Ну, а як помножити на 9, от 18 тонн.
18 тонн. А скільки ви в одному тюку?
Да. От, ну, кілограм 9.
2000 таких тюків сіна треба заготовити на зиму, закласти на сіновал та в інші сховища.
Ну, цього примерно хватає місяців на 3, це сарай. Як забито зверху донизу.
Ага.
Місяців на 3, це, а то іще треба там. Ну, там у нас ще є.
Років 20 тому у Клишках було більше півтисячі корів, зараз залишилося півсотні. І тим немає де випасатися, бідкаються селяни.
Корів у нас вже люди позбували, тому що позабирали землю у нас, пастбище. От прошлый год, благодаря нашим, не знаю, <laughs> депутатам проголосували, там, де нас було пастбище, ходили корови, нас забрали, нам оставили невеличкий кусок, там у нас 40 з лишнім корів, вже от жара, вже вони спасли, вже нема де пасти.
Коли формувалась громада, люди оставили під сінокоси, під пастбище.
Ті, що землі, які під сінокос, вони вважаються взагалі, їх не можна чіпати.
Нельзя трогать, да.
Тому що там знаходяться більш рідкісні трави якісь, і ще щось. І це були ще раніше заплановано, що ці землі ні в якому разі не можна, їх косити можна, але переорювати не можна. І підійшов час, уже тут років так не сильно далеко, як почали ці землі забирати.
Микола Петрович лічно мені обіцяв, що пастбище ми не будемо роздавати, буде ваше.
Ділі роздавати, да.
Через місяць дивився в кадастрі, вже поділене.
Уже все поділено, обращаємося до нашого, до Долиняка, він
До Долоняка він дзвонить, ну, вийшла ошибка.
ошибка, получилась ошибка, землі роздали, все вони роздані. Оце так, да.
Таке ж в усіх селах, таке в усіх селах відразу.
Представляєте? І держіть, беріть, держіть, а пасти де?
Поки що селяни випасають своїх корів на землі, яка вже у приватній власності, і в будь-який час її можуть зорати. Тоді кожен господар залишиться сам на сам з проблемою пасовища.
Раніше було всі ж колхозні землі, виділили нам на пасовище, воно колхоз виділив. І ми ж із 90-х років, там, та як із 90-х, скільки я туди пам'ятаю, стільки і пасим. Тепер їх поділили вже, все, половину вже зарали, забрали, а це таке осталося не потреби. І ті вже вони ж поділені, вже розпайовані. Просто, мабуть, за те, що війна, не вправилися їх розробити ще.
Оце все поділено, люди його розорять. Де ви будете пасти корів?
Не йде. Корі на м'ясо люди поздають, бо половина. У кого десь хтось буде там під дворами, під... Ну, нам дали 2 гектари для ведення особистого хазяйства, ми там будемо держати, ну, скільки ми там, ну, може 2.
Чому так вийшло, що на Шосткінщині селяни втратили пасовища, ми поцікавилися у депутата міської ради, голови постійної депутатської комісії з питань земельних ресурсів Миколи Трофимця.
Яка це земельна ділянка по всій громаді, ну точно комісія не може знати, обробляється вона, не обробляється. Тому ми, коли в нас почали вже йти звернення, що там хтось зайнята ця земельна ділянка або не зайнята, то до цього процесу були включені старости. Старости деякі, ну, коли виникали такі питання, вони повідомляли, що дійсно там обробляється або не обробляється. Я ж кажу, що в Ковтуново є також господарство, сім'я, яка тримає декілька корів, і там також, коли почався поділ землі, то вони звернулися, що ми випасаємо тут свою худобу. І тому там ми знайшли вирішення, їм виділили кусок землі для пасовища. І ті землі, які йшли під поділ для особистого селянського господарства, також були розділені.
Як запевняє Микола Миколайович, стосовно землі під пасовище у Клишках, селяни до нього не зверталися ані в усній, ані в письмовій формі.
Ні, до мене особисто не зверталися. Ну, ми готові розглянути дану заяву, якщо вона така буде. На жаль, на сьогоднішній день поділ землі призупинений. На жаль, я маю на увазі, що такі господарства селянські, якщо вони навіть були обділені, то на сьогоднішній день ми документально де юре не зможемо оформити їм землю, але ж я думаю, що ми зможемо розпочати цей процес, розглянути ділянки для них вільні, і тоді вже, коли закон буде дозволяти нам, тому що сьогодні, відповідно до закону України про військовий стан, то ми не маємо права займатися цією діяльністю.
Заготовити сіно теж проблема, адже його на зиму треба чимало, а покосів у селі бракує, говорить Тетяна Володимирівна.
У нас і бички є, тому що корів багато, ми бика держимо, от, щоб злучати своїх корів. Великі, маленькі бички, там теличка ще, там все. 13 голов у нас скота. Його ж треба десь йому накосити, і тоє. Ну як, де?
Але ж воно не любу ж ти траву накосиш. Ти ж можеш накосити, якщо десь на звичайному городі накосиш, то там буде такі, як там сказати, цурпалки такі, що корова не буде їсти, вона все викине під ноги і все.
Ну, це тоє.
Це все в гній піде. Тому і трава потрібна, ну, така гарна, щоб була що косити.
І гарно, і удой корову.
3 роки тому депутати міської ради приймали рішення про виділення 2 гектарів землі для ведення особистого господарства. Селянам дісталися не кращі наділи.
Я взяла на себе там бригад, сказати, смітник, самий натуральний, поїдете побачите. Такі ми вже вбрали, що там було, люди всю життя зносили туди сміття. А нам що стається робити? Нам треба десь брати землю, а її нема вже. Їх ну, правильно, пороздавали атошникам, це я не проти, там ще тоді, що те. Давайте нам хоч смітник той, що ми забрали, розчистили, слава Богу, є трактор свій, там все, своїми силами вбрали. Там пасуться в нас ще з коровою, дві в нас не ходять там череду, так сказати, бик паситься великий. Ну, у нас свої землі ж. Тому що десь треба та, що вдома скотина, її треба кудись вивезти. І, ну, в общем, я вам скажу, нічого хорошого абсолютно. Дуже трудно, дуже жмуть нас. Молоко взагалі не по чому 7 гривень, можете понять, що це таке.
Паспорт.
Отак ми і живемо.
А живе родина Турчин у щоденній роботі, у радості від дітей та онуків. До речі, Тетяна і Михайло разом зі школьної парти. Нині у них 2 онучки і найменший онук 3-річний Павлуша. Він маленький помічник з мамою на городі, з татом на сінокосі. Хто тут живе?
Страусы.
А які цыплятка у вас іще є?
Маленький.
А хто є? Курчатка є?
Есть.
Гусики есть.
У маленького Павлуші є своє господарство, дитячий майданчик, який змайстрував дідусь. Тут і гойдалки з гіркою, навіть машина з радіоприймачем. Для пана Михайла віддушина пасіка, хоч і небагато у нього вуликів, але мед свій є. Пані Тетяна знайшла себе у служінні Богу. Вона півча у церковному хорі сільського храму Святої Покрови.
6 років у церкву, коли мама моя померла, мене щось потягнуло туди. Ой, ну, і так ходжу туди.
Є у цієї дружньої сім'ї райський куточок для відпочинку. І знову ж все зроблено своїми руками. Кладочка на березі ставка, альтанка, лавки, копанка, де можна купатись.
Ще ідея — це нашого свата Сусла Сергія. От, він предложив побудувати бесідку на воді. Він каже, давайте зробимо для віддиха собі таку, ну, бесідку поставимо. Він, звісно, поміг, ну як,